На перший погляд, це непримітний гараж у звичайному кооперативі. І, відчинивши ворота, було б логічним знайти всередині автомобіль та запчастини або якийсь непотріб. Але замість цього правоохоронці виявили тут рекордну для Кривого Рогу партію наркотиків. Лише уявіть, вилучений у власника опій за цінами чорного ринку може коштувати більше 7 мільйонів гривень. Розробка спецоперації по затриманню драгдилера тривала більше ніж півроку. Але поліцейські тоді навіть не уявляли, що вилучать рекордну для Кривого Рогу партію так званої ширки. У гаражі 23-річного зловмисника наркотик був в усіх можливих станах та пакунках: рідкий, концентрований та навіть у вигляді порошку.
Так, морозильника. Так, это что?
Запаковано?
Сейчас.
Запаяно? Запаяно?
Да, запаяно. Что мы делаем?
Маляска.
Власники прилеглих гаражів та керівництво кооперативу навіть не підозрювали, що знаходиться за сусідніми стінами. Кажуть, молодик завжди був привітним і ввічливим та справляв враження заможної людини, але майже ні з ким не спілкувався.
Приехал, заплатил деньги, сказал: «Здрасте, заплатил, до свидания», ну, как бы в таком раскладе. Негатива от него никакого не было. Обычно людина, ну а что там он уже как бы, то уже на его совести, и ему за все это.
Він не хазяїн, я не знаю, хто це такий. Що там він натворив, я не знаю. А хазяйка, зараз скажу точно. Світлана Петровна.
А вона тут буває взагалі хоча б колись?
Платить деньги не вона. Я не знаю, хто приходить, каже, я знімаю гараж, я його в глаза не пам'ятаю.
А тим часом оперуповноважені карного розшуку спільно зі слідчим Криворізького відділу поліції та прокурором вже вилучили у гаражі затриманого більше 2 кілограмів опію у сухому вигляді, 500 мл у пляшці та ще 100 у пластикових медичних контейнерах для крові. Окрім того, в одному з пакетів знайшли близько літра малясу. За цінами так званого чорного ринку така кількість наркотиків може коштувати 7 мільйонів 12 тисяч гривень.
Працівниками Криворізького відділу поліції сумісно з працівниками Криворізької місцевої прокуратури було задокументовано збут наркотичних речовин. А саме, в ході санкціонованого обшуку 23-річного раніше несудимого місцевого мешканця було вилучено велику партію наркотиків. В його діях вбачаються ознаки злочину, передбаченої статтею 307 Кримінального кодексу України, максимальна санкція якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Всі вилучені наркотики наразі направлені на експертизу, а самого зловмисника вже затримали та відправили до ізолятора тимчасового тримання. А вже 6 березня у Центральному міському суді драгдилеру мають обрати запобіжний захід. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.